О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
C D Projekt Red анонсували нового редактора модів для третього курвака. Подейкують, що ви зможете на його основі створювати навіть свої кастомні квести. Буде це все абсолютно безкоштовним і вийде десь колись у наступному році.
Czemu w ogóle to robisz, Geralt?
Lubię sobie pograć w gierki.
Ларіани офіційно повідомили, що релізнуть третю браму Бальдура на Xbox вже цього грудня. Точної дати не назвали, ймовірно, її буде оголошено під час церемонії The Game Awards.
Йой, точно.
дев'ятнадцятого листопада о дев'ятнадцятій тридцять відбудеться перший український благодійний аматорський турнір по Mortal Kombat один. Абсолютно всі деталі ти знайдеш в Діскорді організаторів, посилання на який, звісно ж, буде в описі.
Справді? Отак.
Ворнери відкрили попередні замовлення на загін самогубців убити Лігу справедливості. Причому, що цікаво, в PlayStation Store гра таки підписана українською мовою. До речі, в Стімі якраз є обговорення з приводу додавання офіційної української локалізації. Посилання на нього я залишу в описі, прохання підтримати його коментарем.
Так має бути.
одинадцять bit studios перенесли Thaumaturge на двадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Але то на П К. Версія гри для консолей вийде пізніше, відповідно дата релізу на них поки невідома.
Вони вже давно.
Так.
Поганий знак.
Отож.
Ubisoft пообіцяли додати в Assassin's Creed Mirage режим «Нова гра плюс», а також спеціальний режим з однією можливістю смерті на все проходження. До речі, там фанати власноруч перекладають асасинів у Міражі. Готово вже шістдесят дев'ять відсотків. І саме ви можете прискорити цей процес, доєднавшись до перекладу. Посилання, звісно ж, в описі. Директор Take-Two Штраус Зельник пожалівся, що його компанія недоотримує гроші із продажів великих ігор, умовних джі ті ей-шок, і заявив, що ігри з більшою кількістю годин грання мають коштувати дорожче. Скоріше за всього, Вуйко готує аудиторію до того, що наступні великі проєкти коштуватимуть вже більше сімдесят доларів.
Бо саме варіятство. Я ще такого не бачила. То взагалі якийсь, як то, я не знаю, хто таке придумав.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тому прощавайте, я ні про що не шкодую. І т д, і т п.